Захворюваність на ГРВІ та грип на Чернігівщині на тридцять один відсоток нижча за епідпоріг. Про це Суспільному розповів заступник гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Артем Ярошенко. За його словами, минулого тижня до закладів охорони здоров'я області звернулися три тисячі сімсот тридцять шість людей, яким встановили діагноз ГРВІ. Серед них тисяча п'ятсот сорок одна дитина. сімдесят дев'ять людей із ГРВІ госпіталізували, тридцять шість із них мають діагноз ковід дев'ятнадцять. Летальних випадків внаслідок грипу не реєстрували.
В порівнянні з попереднім тижнем на гострі респіраторні інфекції йде зниження на п'ять відсотків, а до епідемічного порогу це мінус тридцять один відсоток. Щодо коронавірусної хвороби, то за минулий тиждень захворіло сто дев'яносто дві особи, це нижче поза минулого тижня на дванадцять з половиною відсотків. Це характерно для нашого, для цієї пори, для нашого регіону. Якщо ми спостерігаємо в місті Києві наразі підйом, то такий підйом прийде до нас в область десь тижні за два, за два з половиною.
За словами Ярошенка, загалом зниження захворюваності в області пов'язують з періодом новорічних свят.
Звертаються менше люди, це по-перше. По-друге, що деякі організації, ми знаємо, в них є новорічні канікули, тобто люди, можна сказати так, перебувають на певній ізоляції вдома від колективу. І якщо розповсюдження в колективі йде дуже швидко, то в домашніх умовах цей епідемічний процес дещо сповільнюється. Плюс на канікулах, на зимових є діти і ті інфекції, які могли також принести дітлахи з навчальних закладів і заразити дорослих, це зараження не відбувається.
Як розповів сімейний лікар із Чернігова Олександр Зленко, від початку дві тисячі двадцять четвертого року до нього звернулися до двадцяти пацієнтів із симптомами ГРВІ різного ступеня тяжкості та вираженості.
Дуже багато пацієнтів чи людей не працюють або працюють віддалено, а, ну, через онлайн. І лікарняні не потрібні в більшості випадків, тому лікуємося, як, ну, як правило, теплою речовиною парацетамолом. Якщо там тривалість симптомів або вираженість стає більша над час, плином часу, тоді пацієнти вже звертаються. Ну, а в перший день, перший день, як правило, звертаються ті пацієнти, яким Потрібно лікарняний, ну і ті, які мають підвищений рівень тривожності, а що це у мене, чи нема в мене пневмонії з першого дня.
За словами лікаря, загалом пацієнти звертаються із сезонними захворюваннями. Це аденовірусна інфекція, риновіруси, парагрип та грип. Також він спостерігає таке явище, як імунний борг. За його словами, це характерне для періоду після пандемії.
Ми не хворіли три роки на звичайні вірусні інфекції, які там літали в повітрі до початку епідемії, відірвані від школи, від садочка діти, на робочих містах сиділи в масках, тобто ми не обмінювалися інфекцією, поріг антитіл зменшився до різних інфекцій. І зараз ми хворіємо частіше, можемо, виходячи з однієї, виходячи з однієї інфекції, захворіти на іншу. Можемо, не виходячи з однієї інфекції, захворіти іншою. Можемо дві-три зразу, тобто ну, імунна система працює мультинаправлено.